Всім привіт! Ось така в мене доставочка з фори. Я вибрала те, що мені треба, а мені оплатили і доставили. Це дуже приємно, я вже забула таке відчуття. А сьогодні буде дуже гарний вечір, буду готувати. Зараз покажу, що і з чого. Так, ну що, поїхали. Це фора 1000 гривень. Так, а що я заказала? Ось такі томатики чері. Вони називаються «Голубине серце». І стоять вони 42,99 за 250 грам. Так, далі. Ось такий чай улюблений Піквік з лісовими ягодами. Нагадує мені дитинство. Так, це стоїть 39 гривень 90 копійок. Так, далі. Ще один буде ось такий шейк. 0% алкоголя. Це росе з клубнікою. І воно стоїть за 330 мл 30 гривень 78 копійок. Так, ідемо далі. Ось такі пончики, донати, дуже смачні. Вони стоять по 16 чимось. Я взяла 3 штучки. Таких я ще не бачила ні в АТБ, ніде. Так, йдемо далі. Взяла м'ясо, буду маринувати свій шашличок в духовці. Рецепт є на каналі, в плейлісті рецепти. Він набрав дуже багато переглядів, дуже багато лайків і дізлайків. Но мені дуже подобається. Це свиной окіст по 155, по 156 гривень за кілограм на 150,90. Зараз я його трошки понюхаю, бо з цими виключеннями світла нікому, ні, свіже, нікому вже не віриш. Так. Взяла просто, мені потрібна була вермішелька. Так, вермішелька від Ля Пасти 34,99.
Так, ще один шейк. Ось таких два останніх забрала. Дуже так. Це туди, туди. І ще один. Так. Ось таких два десерта. Дуже смачні. Це червоний бархат. Забрала останніх два, хоча замовляла 4. Так. Вони по 3. Я просто дивлюся, що по чому вони. Угу. По 30, по 29 гривень згадала. Ось такі от. Ну, вони дуже смачні. Зараз я їх охолону, і буде справжній десерт. Так, для Бонічки подарунок. Її улюблений корм. Хоча вона давно не цуценя, але вона його обожнює. Ну, це так, тільки на вулиці поласувати. Так, корм в нас по 62,49 за кілограм. Так. Далі український хліб, бо мене угостили салом, а яке ж сало без українського хліба. Я взяла дві половинки. Так. Половинка получается 20 гривень 25 копійок. Так, далі взяла філешку, буду робити і біточки ще. По 120, по 130 гривень за кіло на 139. Так, і гомілки буду ще запікати зараз з картоплею. У мене багато справ. Зараз, поки є світло, виложу вам в ложик і хоч м'ясо приготую. Так, по 70-90 за кіло. Такі улюблені йогурти. Галичина з абрикосом. От. Так, йогурти 2 на 113, на 114 гривень. Ось така у мене закупка була. Все, пакет пустой. О, ні, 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 ще не пустой. Ще в мене сушка ванільна, потому що малятки не було. Смотрю по почте чек і сразу вам називаю ціну. Так, Ой, господі, де ж ці сушки? По 34 гривні. Так, і ще остався цукор 33,60. Ось так от я його положу. Ось така закупка. Ось така була закупка. Поки є світло, буду монтувати, буду готувати, буду шашлик готувати, картоплю з гомілками, біточки жарити, буду приводити себе до ладу і чекати на кохану людину. Кохайте і будьте коханими. І не забувайте про конкурс, який стартував в минулому відео. Виконуйте умови, і буде вам сюрприз на Новий рік від мого каналу. Дуже чекаю вас в гості в коментарях там. І, будь ласка, піддержіть відео тут лайком та коментарем. Всіх дуже люблю, тримаємося. Пока-пока.